Сьогодні я прийшла до вас з книгами і вирішила показати візерунки Львівщини. І взагалі зробити таку рубрику, де я буду показувати різні візерунки регіонів, щоб ви могли зробити собі гердани. В основному ми будемо дивитись на візерунки вишиванок Львівської області. Але я знайшла одну прикрасу. Зараз покажу. Де вона, закладочка? Ось. Є ось такий гердан крайка. Це початок ХХ століття. Село Зарваниця, Львівська область. Це єдине, що я знайшла саме з прикрас в своїх книгах. Може, треба просто більше книг? Якщо у вас є фото музейних експонатів саме Львівської області або Львова, присилайте, будь ласочка, мені в Інстаграм. Разом потім подивимось. А тепер переходимо до вишиванок. Це книга Лідії Бебешко, і я знайшла тут декілька варіантів. Це в нас вишиванка чоловіча, тобто тут є ось такий прикольний візерунок. Взагалі у Львові більш кольорові, от як Гуцульщина йде кольорова в них гама, так і в Львові. Тобто можна щось зробити. Ну, це буде дуже широкий гердан, можна взяти ось цей і, наприклад, підвіси зробити. Ось він, ще один такий маленький. Тобто, якби я брала, я брала оцей шматочок. Можете зробити собі скрін і спробувати повторити гердан. Так, далі у нас дівоча сорочка. Ну, тут більше дійсно під вишиванку йде. Можна взяти окремо ось таку квітку, або, в принципі, низ вишиванки. Чи основний візерунок, але я навіть не знаю. Якщо його робити, брати ось таким чином, то це буде дуже широкий гердан. Якщо оцю маленьку штучку, то, в принципі, нормально, такий тонесенький. Так, у цій книжці все. Далі у нас є друге видання. Тут вже три закладки. Львівщина. Тут, бачите, ось такі зорі йдуть.
Взагалі зараз ці книжки коштують не дуже дорого, можна купити у видавця. Взагалі зараз ці книжки не дуже дорого вартують, особливо якщо три разом купляти, там ще є білі вишиванки, тому рекомендую собі придбати. Є ось така квітка. Ну, знову ж таки, проблема в тому, що це зроблено під вишиванку. Тобто це йде прям рукав цілий. Якщо брати фрагмент, то воно буде дуже широким для гердана. Ось ближче фрагмент. І є ось такі от зорьки. Ці мені дуже подобаються. Можна спробувати на силянку перенести, але я ще не знаю як. Так, далі. Далі до нас йде кіт. А якщо там? Йому теж дуже хочеться. Дуже хочеться подивитись, які в нас є вишиванки. Теж Львівщина. Ну, знову ж таки, широкий, якщо брати ось так. Можна, в принципі, бачите зорьку тут таку. Можна звідси з цього моменту до цього. І зробити ось такий гердан. Якщо у вас є фантазія, то ви це зможете. Але є окремі ось такі фрагменти. Ось цей, наприклад, піде під гердан. Або ось такий великий. Ось вам ближче фрагмент. Так, і третій з цієї книжки. О, це мій найулюбленіший. Мені так здається, що оцю я зроблю як гердан. 100%. Тобто побачите в наступному відео щось з цього. Або цю, або мені ще подобається ось цей фрагмент. Тобто взяти ось так, зробити герданчик. Є. Ще в мене є дуже стара книжка. Це мені свекруха передала. Так, кіт, іди звідси. Я розумію, що ти мене дуже любиш, але ти заважаєш. Вона дуже стара.
Зроблена ще за часів УРСР. І от бачите, ми тут повідмічали. <laughs> Олівцем вже ж. Так, нам потрібна 86-та сторінка. Я десь бачила скріни цієї книги, але можна замовити скан копії, якщо я не помиляюсь, в якійсь з бібліотек. Я собі так робила на деякі книжки. Це не проблема. Бачите, які тут кольорові. Але, знову ж таки, дуже широкий гердан виходить, дуже широкий. Тобто це, якщо ви хочете вишиванку собі зробити, можете зробити скрін. Дуже оце гарне, воно таке червоне-червоне. Зорі мені ці дуже подобаються. Бачите, і тут, і тут, і тут зорі. І знову ж таки зорі. Ось, а ось тут вже я відмічала, що ось тут на 13 бісерин дуже прикольний буде герданчик. Єдине, що чорно-білий, взагалі ось ці всі, бачите, візеруночки можна зробити як гердан. Єдине, що воно буде на білому тлі, тому чи підійде вам таке, якщо ви хочете, наприклад, кольорове-кольорове, як на Львівщині. Ось цей теж, бачите, на 15 бісеринок. Тобто обираємо і робимо чисто ось такий фрагмент. Ну, пишуть, що це Львівська область, і найбільше візерунків я знайшла саме у цій книзі. Ось такий гердан я робила. Я зараз, якщо його знайду, вам покажу. Ось такий теж був в планах. І можна ось такі квіти зробити. Теж невеличкий буде. Ну, а далі тут йдуть гладді вишивки. Вони вам не дуже підійдуть, але все одно вони є. Це не рушники вишивали. Так, шукаю цей гердан.
Десь він загубився, тож не покажу, покажу у наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь, дякую, до речі, моїм спонсорам. Ось вони тут на екранчику йдуть. Тож, якщо хочете бути частиною нашої спільноти, доєднуйтесь теж. Вони побачать це відео трошечки раніше.
Ось і все. В наступному відео я покажу, що вийшло з цих схем, тож побачимось. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки, всіх обіймаю. До нових зустрічей!